Ви часто відчуваєте себе невпевнено і недооцінюєте свої здібності. Вас мучать сумніви у своїх силах і можливостях. Так, це низька самооцінка, і це впливає на наше життя. Що робити? Перше, на що я рекомендую звернути увагу, це харчування. Їсти більше овочів, фруктів, багатих на вітаміни і мінерали. Також дуже важливі вітаміни групи Б, магній, цинк, омега-3 і жирні кислоти. Два. В програму я завжди додаю клітинне збалансоване харчування, що допомагає збалансувати їжу, і це впливає на ваш настрій і впевненість в собі. Це 100% перевірено. Третє, позитивне усвідомлення. Працюйте над собою, почніть звертати увагу на позитив, навіть якщо склалася якась негативна ситуація, завжди є в ній позитив. Четверте, усвідомлене споживання їжі. Повільно їжте, насолоджуйтесь кожним шматочком і слухайте своє тіло, чи ви голодні. А клітинний голод настає через 3 години. І п'яте, ви можете звернутися за допомогою.